Що може бути приємного в вбивствах? Невідомо, бо життя в нас одне в цьому злому та жорстокому світі. Все не так, все не те. Чи буде у цієї історії хеппі-енд? Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Це друга частина відео про найкращі книги мого 2022 року. Перша частина вже є на каналі, і там я розповідаю про топ 10 українських книг, які потрапили мені в саме серденько. В цьому відео я розкажу вам про топ 10 зарубіжних книг, які мені дуже сподобались і які я щиро від себе можу вам рекомендувати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори, якомога більше ваших пальчиків і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі відео. Як ви вже знаєте, я дуже люблю трилери, особливо коли сюжети мене захоплюють і я не можу від книг відірватися. Тому почнемо ми саме з цього жанру із книги «Хірург» Тес Геррітсен. Саме ця книга потрапила в топ-20 найулюбленіших книг моїх підписників, і відео вже є на каналі, і я рекомендую вам його подивитися. Щодо цієї книги, мені вона дуже сподобалася, тому що все було чітко структуровано та продумано. В мене не виникало додаткових запитань, а що було б якщо, чи чому так вчиняли герої цієї книги? Ні, все було зрозуміло в плані послідовності дій, в плані злочинів маньяка і як все було продумано. Тому мені книга дуже сподобалась. Єдине, що мій мінус був в тому, що я почала її читати дуже пізно вночі, а всі вбивства в цій книзі відбувалися коли? Правильно, вночі. З ким? Правильно, з жінками. Ну, знаєте що, тільки єдина відмінність в тому, що в цій книзі жінки жили самі, а я все ж таки живу з чоловіком і з Луною, це моя собака, тому я сподівалася, що все це мене омине. Але перед тим, як лягати спати, я перевірила всі вікна, перевірила двері вхідні, разів 5 точно. І тільки тоді я змогла лягти спати і все одно постійно думала, що ж там буде далі, і чи, можливо, навіщо мені той сон? І я хочу дочитати цю книгу. Але все ж таки лягла, і за 2 вечори я цю книгу прочитала. Мені вона дуже сподобалась, вона трошки в плані вбивств маньяка моторошна і не зовсім приємна була особисто для мене, але що може бути приємного в вбивствах?
Нічого. Але в цій книзі вони доволі моторошні і трошки навіть противні, я б сказала. Тому що маньяк після вбивства забирав одну частину від вбитих жінок. І саме це викликало в мене трошки такі неприємні емоції. Але книга дійсно варта уваги, якщо ви любите трилери, якщо ви любите, щоб все було класно, структуровано, то ця книга моя щира вам рекомендація. І це перша книга в циклі, і я збираюся прочитати всі інші книги. Наступна книга «Запаморочення» Франка Тільє. Я в цьому році познайомилася з цим автором, і мені дуже подобаються його сюжети і саме те, як він все це описує. В цій книзі ми маємо доволі незвичайний сюжет, який прям починається з перших сторінок. А саме, троє чоловіків засинають в себе вдома, а просинаються в темній ущелині у скелі. Вони між собою ніяк не пов'язані, вони різні за віком, вони взагалі ніколи не зустрічалися. Чому саме вони втрьох опинилися в цій ущелині? Невідомо. І от вони починають в цьому розбиратися. Але проблема в тому, що кожен з них має білий шматок тканини, котрий причеплений до їх одягу. І на них написано три запитання. Хто тут убивця, хто тут брехун і хто тут злодій? Отож, доведеться розбиратися, що ж сталося з цими чоловіками і чому так відбувається. А також вони бачать намет, вони в нього заходять, і там фотокартки їх близьких людей та фото багажника автомобіля, і начебто там в цьому багажнику завернутий труп людини. Але це невідомо, тому що фото доволі таке, знаєте, сумнівне і неякісне. Але вони розуміють, що тут щось відбувається взагалі не те, тому що за ними хтось стежив і хтось робив ці фото. Так от, що ж це було насправді? Просто злий жарт і щось, знаєте, трошки гумору такого чорного. Чи все ж таки вони, ці троє чоловіків, опинилися в ущелині не просто так? І кожен з них має за щось відповісти. Якщо чесно, я взагалі не розуміла, що відбувається в цій книзі. А кінцівка, вона така неоднозначна. Тобто ми наче маємо відповідь на своє запитання, що ж насправді сталося.
Але все ж таки є такі, знаєте, нотки сумнівів. А правда було саме так. Наступна книга також в жанрі трилер, і це, увага, «Санаторій» Сари Пірс. Чому я сказала увага і чому я така трошки здивована? Тому що перед тим, як прочитати цю книгу, я прочитала купу негативних відгуків. От прям максимально багато. Вони були або негативні, або позитивні, але позитивних було дуже мало. Я її хотіла, тому що мені, а вже ж, дуже сподобався оцей от жовтий зріз. Ну як взагалі він може не сподобатися? До речі, він мене трохи забруднився, але нічого страшного. Тому я побачила цю книгу і дуже її захотіла, але довго відкладала покупку, і мені її подарувала Женя, це читачка мого книжкового клубу, за що я їй дуже вдячна. І, до речі, ми з нею разом одночасно, саме в грудні, читали цю книгу. І це було вау! Дійсно, таких емоцій книги в мене не викликали давно. Мені було дуже цікаво читати. Але починається все доволі банально і прозаїчно, як ми вже з вами могли бачити в інших трилерах та детективах. Є головна героїня, у якої купа своїх власних травм. Вона, а вже ж, їде кудись далеко, саме в цьому випадку це був фешенебельний готель в горах. І, а вже ж, це місце далеко від цивілізації. Що стається? А вже ж якісь погодні умови, які залишають головну героїню там. І не просто її залишають, а ще й дають їй розслідування. І вона має в багато чому розібратися. По-перше, вона приїхала туди, щоб розібратися в особистих та власних травмах. А по-друге, відбуваються вбивства, людей вбивають, і вона бачить ці трупи. І що з цим робити? Потрібно розбиратися. В цій книзі багато цікавих таємниць. В цій книзі багато травм. І люди в ній чинять по-різному. Але кожен має свої таємниці, які вам, як читачу, потрібно буде розгадати. Ця книга по емоціям війшла в мене в топ найкращих книг, тому що, дійсно, мені сподобалося все. Є якісь питання щодо початку, щодо головної героїні, яка мене реально бісила прям дуже сильно, особливо спочатку. Але в цілому ця книга 5 з 5, і вона мені дуже сильно сподобалась, і від себе особисто я можу вам її рекомендувати. Наступна книга була в останніх моїх відео, а саме про прочитане, коли я розповідала, це відео було нещодавно на каналі, і також вона війшла в топ-20 найулюбленіших книг моїх підписників.
Це «Зелена миля» Стівена Кінга, і вона авжеж ввійшла в мій особистий топ-10 найкращих книг 2022 року. Тому що, читаючи її, я пережила повний спектр різноманітних емоцій. Я десь злилася, мені десь було дуже шкода. Я навіть в одному із моментів плакала, тому я рекомендую вам все ж таки підготувати серветочки, якщо ви ще цю книгу не читали і плануєте її прочитати. Сюжет класний. Кінг для мене відкрився абсолютно з іншого боку, а саме як автор продуманих, неймовірних сюжетів, від яких неможливо відірватися. Бо по факту історія починається з того, що ми маємо головного героя, який пише щоденник своїх спогадів. Але це не просто спогади з життя, це не просто те, як він познайомився з дружиною чи щось особисте. Ні, він пише щоденник спогадів про свою роботу. А працював він наглядачем у в'язниці, а саме у блоці, куди відправляють людей, які засуджені до страти. Тобто він в основному звик бачитися з покидьками, які вчиняли дуже страшні та моторошні вбивства. Але одного разу він бачить величезну людину, афроамериканця, який також звинувачений у дуже страшному злочині, у злочині, який пов'язан з дітьми. І коли він починає з ним спілкуватися, знайомитися, він розуміє, що ця людина з величезним добрим серцем. І як він тут опинився, і як взагалі він міг вчинити те, що вчинив. І ось він хоче в цьому розібратися. Коли він починає заглиблюватися у цю справу, для нього відкриваються дуже багато різноманітних речей. І не завжди вони легкі, не завжди вони прості, але йому в цьому доведеться розібратися. І до чого ж він дійде? Чи буде у цієї історії хеппі-енд, чи ні? Ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Ця книга неймовірна, і вона дійсно, по-перше, пограла на всіх струночках моєї душі, а по-друге, затягнула мене в сюжет настільки сильно, що я просто не могла від неї відірватися, тому що мені хотілося дізнатися, де ж захована істина. Наступна книга, в якій в жанрі зазначено, що це трилер. Але особисто для мене це не трилер, це дуже глибока чуттєва історія. І це книга «Там, де співають раки».
Книга мені давалася дуже важко. Чому? Тому що вона починалася з дитини, яка росла в сім'ї, де був батько пиятик і де всі члени родини час за часом йшли з цієї родини. Першою стала мама, потім старші брати та сестри, і невдовзі зник і сам батько. Ця книга про самотність, ця книга про те, що потрібно виживати, що потрібно шукати якісь шляхи, щоб поїсти, щоб в щось вдягнутися, щоб якось існувати в цьому злому та жорстокому світі. Тому що в цій книзі світ саме такий. Замість того, щоб допомогти маленькій дитині, дівчинці, яка залишилася сама в дуже старій хатці, де навіть не було всіх потрібних комунікацій, люди прозвали Каю болотяним дівчиськом. Люди дивилися на неї скоса, і люди вигадували різноманітні історії про неї та про її життя. І ніхто їй не допоміг. Ніхто навіть не намагався. Лиш один чоловік, який купляв в неї мідії, і потім його дружина також якось оберігали Каю, чимось їй допомагали. Але всі інші, вони були жорстокі. І оця жорстокість прям била мені в саме серце, коли я читала цю книгу. Але ми бачимо дівчинку, яка не здалася, яка намагалася виживати в цьому злому світі, яка знайшла справу, яка приносила задоволення максимальне. Все, що вона мала, це природу, чайок і птахів. І от саме з цим вона жила. Вона присвячувала цій справі всю себе. Також в цій книзі було те, що могло б схилятися <laughs> до жанру трилер. Але я б взагалі особисто для себе це прибрала, тому що для мене це було тут саме в цій книзі недоречно, я цього не хотіла. Бо історія реально пробирає до мурах. І оте, що відкрилося в кінці цієї книги, мені якось не вписалося в цілісну картинку про неї. Але незважаючи на це, ця книга сильна і ця книга дійсно варта уваги. Наступні дві книги – це дилогія в жанрі фентезі. І це в нас Лі Бардуго «Шістка воронів». Тут вона десь, уявіть її, тому що зараз в мене немає. Її читає читачка мого книжкового клубу. І друга книга – це «Королівство шахраїв».
Ця дилогія відкрила для мене жанр фентезі трошки по-іншому. Чому? Тому що наскрізною сюжетною лінією є саме така детективна, трошки напружена, трилерна лінія, за якою мені особисто було дуже цікаво спостерігати, бо, як ви зрозуміли, це абсолютно і безповоротно мій улюблений жанр. Ми маємо на початку історії 6 головних героїв, а саме тих людей, які є в банді покидьків. І от вони мають завдання пробратися в місце, в яке ще ніхто не пробирався, а якщо пробирався, то там і залишався, але зовсім не живим. На кону стоять дуже великі гроші, і вони що роблять? А вже ж погоджуються, тому що кому не потрібні в цьому світі гроші, а особливо такі величезні. І ось вони туди відправляються, і ми маємо всю підготовку і саме той період, коли вони вже туди потрапили. Там відбувається дуже багато різноманітних подій. Закінчується перша книга доволі інтригуюче та захоплююче, і так, що потрібно відразу читати другу, тому що там таке стається, ну серйозно. Але, якщо чесно, я не почала відразу читати другу, і я прочитала її нещодавно. Хочу сказати, що вона мені по динаміці дуже нагадала першу і реально сподобалася. Вона про тих самих героїв, але вже в зовсім іншій обстановці. Вона логічне продовження першої книги, і я не буду вам багато чого про неї розповідати, тому що не хочу вам заспойлерити якісь моменти. Цю дилогію Лі Бардуго я вам дійсно рекомендую прочитати, тому що я новачок в цьому жанрі, і вони дійсно призвели на мене дуже класні враження. З жанром трилери ми вже остаточно і безповоротно завершили. У нас залишаються дві книги душевні історії і ще одна біографія. Пропоную почати з тієї книги, яка вивела мене з нечитуна, і ця книга дійсно повернула мені жагу до читання після повномасштабного вторгнення. І я не могла її не включити в цей топ-10. І це книга «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. Вона дійсно неймовірна, вона душевна, вона добра, вона про людину, яка з перших сторінок здається нам буркотливою, злою, і от такою все не так, все не те. Але потім, коли цей головний герой, цей чоловік розкривається перед нами, ми розуміємо, що в нього величезне, добре, щире серце.
Що в нього було щире і сильне кохання зі своєю дружиною, що він був найкращим чоловіком для неї. Я зараз говорю ці слова, і в мене реально, я не знаю, вам видно чи ні, просто бігають мурашки по тілу. І так кожного разу, коли я розповідаю вам або комусь іншому про цю книгу. Вона дійсно неймовірна, вона про людяність, вона про те, що людині завжди потрібна людина, бо тільки поряд з кимось ми можемо розкрити себе, ми можемо зазирнути ось сюди, всередину, і підтримати, і допомогти, і направити, і подарувати безмежну гору щастя іншим. Ця книга для мене саме про це. Ця книга пограла на всіх струночках моєї душі, і вона дійсно запам'ятається мені надовго, тому що манера автора, тому що те, про що він говорить, про те, як він говорить, відгукнулося мені і дійсно повернуло мене до мого найулюбленішого заняття – до читання. Тому цю книгу я вам щиро від серденька рекомендую. Наступна історія також дуже душевна та чуттєва. Це «Аляска» Анни Волц. В основі сюжету два головних героя – це хлопчик та дівчинка, підлітки та собака, яку звуть Аляска. Ця книга, вона про підтримку, вона про співпереживання, вона про те, що тварини потрапляють в наше життя не просто так, а для чогось. І інколи ця роль дуже значима та дуже важлива для сім'ї, в яку потрапляє ця тварина. Також ця історія про важку хворобу, яка може перекреслити все твоє життя і змусить тебе закритися вдома в своїй кімнаті і нікуди не виходити. Але в той же час ця історія про вибір – закриватися тобі в тій кімнаті, чи все ж таки продовжувати жити своє життя, як би важко не було. Бо життя в нас одне. А коли в цьому житті з'являються справжні друзі, котрі можуть підтримати, котрі можуть направити, котрі можуть розділити всі горесті та важкі моменти цього життя, тоді можна зрозуміти, що все не просто так, що все для чогось. Всі випробування, яке дає нам життя, вони створені, щоб робити нас сильнішими.
Щоб ми ніколи навіть не думали опускати руки, тому що це життя потрібно жити. І тільки ми самі продукуємо щасливі моменти в цьому житті. Ця книга дійсно неймовірна, вона, можливо, підліткова, але я її рекомендую як підліткам, так і дорослим, тому що вона відкриває очі на дуже багато моментів. І моя особиста любов до книг, в яких є головні герої тварини. Я обожнюю тварин і обожнюю читати про них в таких неймовірних книгах. І остання книга в цьому відео – це біографія. Я дуже люблю цей жанр, але, на жаль, в цьому році це була, якщо чесно, єдина книга в жанрі біографії, і настільки вона була неймовірно класна, що я вирішила, що вона одна з найкращих книг мого 2022 року. І це книга «Віл». Вона розкриває нам всі грані життя Віла Сміта. Якщо чесно, я бачила небагато фільмів з ним у головних ролях, але, в принципі, я не скажу, що це мій улюблений актор, що я прям слідкую за його життям. Ні, я не є фанаткою Віла Сміта. Але мені цю книгу подарували на мій минулий день народження, тому що вже скоро мій день народження наступний, і вона дуже довго чекала свого зіркового часу. І дочекалася. І це були неймовірні години читання, тому що вони подарували мені дуже класні емоції. Я дізналася про Віла Сміта все, що хотіла б дізнатися. І це було в доволі легкій, класній манері, наче ми з ним реально були близькими друзями, товаришами, і він просто сидів і розповідав мені про своє життя, яке не завжди було легким. Афроамериканець, який сам будував свою кар'єру, сам йшов своїм шляхом, набував собі величезні гулі і все одно не здавався й йшов далі. Він розповідає про все, про вплив грошей на нього і як негативно вони можуть впливати, про своє особисте життя, про свою дружину, першу, другу, про своїх дітей, про свою музикальну кар'єру і про свою кінокар'єру. Мені було дуже цікаво дізнатися про його життя, навіть не дивлячись на те, що я не є його фанаткою. Тому, якщо вам подобається жанр біографій, автобіографій, мемуарів, це моя рекомендація для вас, тому що книга варта вашої уваги. А особливо, якщо ви ще й любите Віла Сміта, то в цій книзі він розкриється для вас і покаже все своє життя як на долоні.
Таким був топ-10 найкращих книг зарубіжних авторів мого 2022 року. Взагалі, у цьому році в мене вийшло 20 найкращих книг, 10 українських та 10 зарубіжних. І ці книги дійсно потрапили мені в саме серденько і викликали дуже багато емоцій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книги вам в цьому році потрапили в саме серденько. Мені буде дуже приємно почитати ваші відповіді. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось та було корисним для вас. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.